Ми маємо такий прекрасний час, може мирно збиратися. Божа милість, вона є велика над нами. І я хотів би сьогодні сказати одну таку коротеньку думку. Ми будемо мати знову молитву. Перше місце Слова Божого я зачитаю, це буде Старий Заповіт, це буде книга пророка Ісаї, 55 розділ, 6 вірша і нижче. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми. І хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь». До цього місця. Я хотів би вашу увагу сконцентрувати на 6 і 8 віршику. Пророк Ісая говорить в 6 віршику, що шукайте Господа. На цьому я хотів би зупинитися. Ми живемо в такий непростий час, наша країна переживає непростий час, ми живемо в останній час. І як нам важливо, браття і сестри, бути в мирі з Богом, шукати Бога. Як нам важливо знайти Його, бути в Божій присутності, бути з Ним, мати спілкування з Ним кожний день, як це важливо, браття і сестри. І далі Ісая говорить такі слова, що доки можна знайти Його. Ми маємо такий гарний час, як я вже говорив, маємо гарний час. Бог нам дає все те, що нам потрібно. І як нам важливо цей гарний час шукати Бога, шукати Його лиця, шукати Його присутності, перебувати з Ним в спілкуванні. Бо далі восьмим віршиком говорить, що ваші думки – то не мої думки, ваші дороги – то не мої дороги, говорить Господь. Слава Богу, браті і сестри, як нам важливо, ми не знаємо, що завтра буде. Ми не знаємо, чи ми завтра проснемося, ми не знаємо, що завтра принесе нам цей новий день. Ми не знаємо цього. Але як нам важливо мати спілкування з Богом, шукати Його. На одному зібранні і проповідник задав таке питання, що чи потрібно шукати Бога кожен день? Мене це питання якось так коснулося по-особливому, мене воно якось коснулося. Ну, чи справді, чи потрібно Бога шукати кожен день? Чи бувають у нас такі обставини, коли нас Бог проводить випробуванням, і ми тоді вже починаємо шукати Бога. Ми тоді починаємо кликати Його ім'я: Боже, почуй, поможи. А коли нам добре, ми деколи забуваємо про Бога. Ми деколи, коли нам добре, коли у нас є робота, коли все добре, коли є і гроші, ми деколи забуваємо про Бога і деколи не буваємо навіть часу, щоб помолитися, щоб знайти, щоб побути в Божій присутності. Я хотів би навести приклад з Біблії, зачитати. Це буде Новий Заповіт, це буде Євангелія від Луки, 19 розділ із першого вірша. «І війшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Забажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на місце це Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину знайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив, був чим, вернув четверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло». До цього місця. Ми всі знаємо цю історію про цього чоловіка Закхея. Написано, що він був митником і був малий на зріст. І далі описується, що коли Ісус був в Єрихоні, він проходив через те місто, там в тому місті жив Закхей. І в його, браття і сестри, бажання зародилося в серці побачити Ісуса Христа. Хто Він такий? Я думаю, він чув про Його, люди говорили, що Він чинить великі чуда, і він хотів просто побачити Його. І коли Ісус проходив через те місто, і біля нього було багато людей, і там був Закхей. Але написано, далі говорить такі слова, що написано, він був малий і не міг побачити Ісуса Христа. І так по-людському подумати, ну що, Закхей, ти зробиш? Ти малий на зріст, я думаю, люди просто не схотіли пропустити його. В той час кожен був свої потреби, переживання, і кожен хотів отримати відповідь від Ісуса Христа. Я думаю, його не хотіли пропустити, що я хочу побачити Ісуса Христа, я думаю, не хотіли пропустити. І що робить Закхей? Він біжить наперед, залазить на дерево і чекає. Браті і сестри, і що я хотів би сказати цієї історії? Можете принести це в наше християнське життя. Коли ми хочемо шукати Бога, коли ми починаємо, стаємо тільки шукати Бога, дорога буде нелегка. І диявол, він хоче всіма зусиллями збити нас. Він посилає всілякі такі хитрощі, щоб нас збити з дороги, щоб ми не шукали Ісуса Христа, щоб ми не шукали Його присутності, щоб ми не старалися знайти Його. А Він посилає будь-які проблеми в наше життя, щоб ми збилися, щоб наша віра, вона впала, щоб наша надія, вона на Христа, просто руки наші опустилися. Але як нам важливо шукати Ісуса Христа. В Біблії написано в Євангелії від Матвія в 7 розділі такий віршик, що «Просіть і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Слава Богу! Браті і сестри, це сказав Бог, і Він каже, що шукайте і знайдете мене. І так і говорив Ісая, що шукайте Господа, доки можна знайти Його. Автор однієї пісні говорить такі слова, що А ти шукай Христа, коли на серці важко, шукай Христа, коли вже немає сил, шукай Христа і знайдеш неодмінно, зцілити біль лиш може Божий Син. Слава Богу, браття і сестри. Як нам важливо шукати Христа, навіть коли випробування, навіть коли якісь труднощі, важливо шукати Його і коли радість. Коли в нашому серці все, буває в нашому житті все достаток, як нам важливо шукати Ісуса Христа, перебувати з Ним в спілкуванні. Він цього хоче, Він цього хоче від нас, щоб ми були з Ним в спілкуванні. Да, ми говоримо, і Біблія нам це говорить, що Бог знає все. І деколи буває питання, ну навіщо, якщо Богу щось розповідати, якщо Бог знає все? Немає ще слова на язику, а Бог вже знає. Але як нам важливо, Бог хоче, щоб ми виливали йому свою душу, своє серце виливали йому перед ним на колінах. Що в нашому житті? Навіть коли буває в нашому житті якісь маленькі перемоги, Бог хоче, щоб ми це йому розказали. Бог цього хоче. І, браті і сестри, як нам важливо шукати Ісуса Христа. Зараз ми будемо мати молитву, будемо молитися за нашу країну, будемо молитися за тих, хто ще не прийшов, покаявся до Бога, щоб Бог зміцнив, щоб Бог дав сили, щоб диявол не збив їх, щоб вони трималися Бога. І як це важливо, браті і сестри. Давайте станемо на ноги, хай Бог буде слава навіки.